Що це за доля, тиша нежива, розуміють тільки вони. Такими словами закінчується кожен вірш їхнього гімну, і свою долю вони розділяють з подібними собі, тими, хто розуміє, що це насправді за доля жити в суцільній тиші. Однак вади слуху не заважають талановитим людям майструвати, вишивати, в'язати, танцювати та навіть співати і жартувати. На іменини товариства його члени підготували і виставку робіт, і святковий концерт, і майже не згадували про проблеми, а їх у глухих людей, повірте, значно більше, аніж у нас. Починаючи з дитячих літ і до старості вони відчувають свою особливість. Дитячі садки для малюків, які чують, школи для дітей, які мають слух, позашкільні виховні заклади також, виші теж не для всіх. Звісно, зроблено вже чимало, каже директор обласного центру УТОГ Микола Адамчук. І садок є, і спеціалізовані школи, втім цього недостатньо, аби, до прикладу, 1590 інвалідів по слуху товариства, з яких 160 діти, почувалися повністю рівноцінними громадянами. Колись у глухих в Кам'янці-Подільському справно працювало підприємство, продукція користувалася попитом, а працівники не бідували, отримували гідну зарплатню й житло. Тепер продукція не конкурентно спроможна на ринку, а на роботу влаштуватися нечуючій людині практично неможливо, за зовсім невеликим винятком. Час складний, продовжує директор, але їхня неприбуткова громадська організація вистояла і не розпалася. Це прекрасно, підтверджує очільниця такої ж спілки Рівненської області, адже в гурті навіть великі проблеми обертаються на дріб'язок. Розташовується УТОГ у будинку культури на вулиці, яка, за іронією долі, в незапам'ятні часи звалася Глухою. Із далекого 1962 року цей будинок не порожніє. І зараз тут діють гуртки за інтересами, їх активно відвідують діти й дорослі, бо це єдине місце, де вони можуть поспілкуватися, обмінятися інформацією, обговорити новини і чомусь навчитися.
Багато приходить. От в день приходить біля 40 чоловік. А в неділю у нас робочий день, специфіка у нас така. І ми працюємо зранку з 11 до 8 години. Тут буде біля 70-80 чоловік. Якщо серйозне якесь мероприятие у нас, то повний зал забитий і плюс оцей от лекційний зал у нас.
Окремо на святі говорили про перекладачів жестової мови. Вони – вуха й вікно в світ чуючих людей. І хоч, як висловилася одна із перекладачів, передати шурхіт листя й вітру, мелодію пісні чи гуркіт грому неможливо, все ж мова жестів – велике досягнення. Перекладачі допомагають підопічним вирішувати побутові проблеми, відвідувати суди й медичні заклади, тобто не почуватися безпорадними в навколишньому світі. Про таких фахівців у деяких містах і районах нашої області досі мріють глухі. Їхнє існування – марафон довжиною життя з багатьма перешкодами. За права своїх підопічних щоденно борються активісти місцевих осередків товариства, і їх цього дня нагороджували грамотами за сумлінну працю, чуйність та бездоганне виконання обов'язків.